Як зробити так, щоб вас точно зрозуміли? Це відео буде актуальне для тих, хто часто ловить себе на думці, що «блін, чому він не робить те, що я прошу?» Або «чому вона мене не розуміє? Я же стільки разів це просив або це пояснювала». Але все одно результат той самий – мене не розуміють. І сьогодні я розкажу вам три основні інструменти, які вам варто задіяти для того, щоб вас точно зрозуміли. Але перш ніж ми розберемо ці три інструменти, я би хотіла, щоб ми розібралися і все ж таки розставили крапки над «і», де відповідальність того, хто говорить і його не чують, а де відповідальність того, хто не хоче чути і тому не чує. Розберемо і розведемо те, як взагалі зорієнтуватися в тому, на чиїй стороні проблема. І тоді вже перейдемо до цих трьох основних, найефективніших інструментів для того, щоб вас таки точно почули. А мене звати Марія Кравчук, я практикуючий психолог. Якщо вам цікаво розібратися в стосунках з собою та іншими, обов'язково підписуйтесь на цей канал, адже відео тут виходять регулярно щотижня. Давайте для початку поговоримо, що дійсно відповідальність може лежати як на людині, яка говорить і її не чують, так і на людині, яка не хоче чути іншого. І це будуть абсолютно різні ситуації. Хоча кожен може бачити її зсередини однозначно, що мене не чують, мене не розуміють. І не до кінця розуміти, що, можливо, ми говоримо не до кінця внятно, не до кінця зрозуміло, не до кінця так, аби інша людина була здатна нас почути. Для початку давайте розберемося, що інколи нас можуть не чути, не розуміти, тому що ми говоримо невнятно, тому що ми не проговорюємо те, чого ми хочемо. Ми говоримо натяками, намагаючися донести ідею, що нас потрібно зрозуміти, що інша людина має здогадатися. А інколи інша людина ігнорує навіть прямі прохання, і ми просто б'ємося як риба об лід, не маючи потрібного нам результату, як би ми не говорили, як би ми знову і знову не повторювали. Отож, відповідальність тут може бути як з однієї сторони, так і з іншої, і варто це чітко розділити. Які основні помилки ми робимо тоді, коли інша людина не може нас почути? Перше, це ми орієнтуємося на те, що інша людина має здогадатися. Якщо у вашій голові лунають такі фрази, як «ну це ж і так зрозуміло», якщо він мене кохає, то він має це робити, або «ну всі жінки ж так роблять, чому вона так не робить?», то це все буде в категорії того, що ви не говорите іншій людині прямо, а скоріш орієнтуєтеся на те, що вона має здогадатися або відповідати якимось очікуванням або нормам. А це не працює. Ваш контакт є не прямим і не цілісним. Він скоріше виглядає як блукання по темному лісу в пошуках темної кішки. Тобто, з однієї сторони, ви начебто і знаєте, чого ви хочете, і начебто говорите про те, що ви хочете, але інша людина просто не здатна до кінця зрозуміти, що насправді ви маєте на увазі і чого ви дійсно хочете. Отже, послання завжди має бути пряме.
Таке, яке зрозуміє інша людина. Таке, яке, якщо ми посадимо з вами десять людей, всі десять людей однаково зрозуміють. Давайте я вам приведу приклад. Якщо я вам скажу, переді мною десять людей, будь ласка, встаньте, то тут абсолютно зрозуміло, що їм потрібно зробити. Якщо у нас з десяти людей троє встануть, а семеро зас-, залишаться сидіти, то буде зрозуміло, що троє людей мене послухали, а сім людей мене не послухали. Якщо я буду казати, що, дивіться, є дуже справедливою, дуже якісною, дуже вихованою система, історія, взагалі лінія поведінки чоловіків, що вони в присутності жінок встають, бо це викликає у жінок дуже гарні почуття, а чоловіки в цей момент виглядають неймовірно там привабливо або неймовірно мужньо. Да? Тобто, ну, зрозуміло, що я хочу, щоб ви встали. Хіба що, не зрозуміло? Ось це і є помилка. В другому варіанті ні, абсолютно нікому не зрозуміло, чого я хочу. Тобто це таке формулювання, яке скоріш несе за собою якісь абстрактні форми. І абсолютно інша людина не повинна здогадуватися, як би вона не хотіла мене задовільнити, чи не хотіла би мені сподобатися, чи не хотіла б в моїх очах бути якоюсь, вона не має розуміти підтекст, розуміти те, що написано між рядків. Бо якщо ми на це сподіваємося, ми апріорі заходимо в стосунки, в яких буде, по-перше, співзалежність, по-друге, дуже велика кількість невротичних процесів, а по-третє, ці стосунки будуть непрозорими. Вони будуть такими, знаєте, вмінням зачепити і бажанням зманіпулювати для того, щоб отримати бажане. І, скоріш за все, буде говорити про те, що людина, яка знаходиться в цих стосунках, не здатна просити. І з цим я зустрічаюсь неймовірно часто. У багатьох, особливо жінок, заблокована функція, здатність і можливість просити. Це сприймається або як прояв слабкості, або як прояв незручності, або як прояв недопустимості, що жінки мають бути покорними або ще якимось, але точно не тими, що щось вимагають. Але й чоловіки теж схильні до того, щоб заблокувати у себе функцію просити. Бо найчастіше пряме повідомлення – це завжди прохання. Дехто намагається сховати прохання за наказами або вимогами, і це, скоріш, більш схильна поведінка для чоловіків. Але, знову ж таки, не будемо тут говорити, що чоловіки одні, а жінки інші. В принципі, ми говоримо про певні якісь закономірності, але, звичайно, і позиція вимагати, а не просити, може бути властива і чоловікам, і жінкам, і заблокована функція просити через якісь уявні такі е, нагромаджені соціальні очікування теж притаманна і чоловікам, і жінкам. Отож, ми можемо нашу форму прямої комунікації завуальовувати таким чином, що проблема не в тому, що не хоче інша людина робити те, що ми її просимо. Проблема в тому, що ми її навіть не просимо. Ми сподіваємось, що вона здогадається.
Це ще дуже стосується, наприклад, різних проявів уваги. Багато хто вважає, що прояв уваги цінний тільки тоді, коли він зроблений інтуїтивно. Тобто, якщо людина сама захотіла нас привітати, якщо людина сама захотіла нам щось подарувати, то це цінно. А якщо ми її про це попросили, це начебто одразу знецінює її кроки, її дії, тому що це ж просто реакція на моє прохання. І в цьому місці і створюється викривлена картина, що начебто пряма комунікація, я кажу, а інша людина виконує, або робить, або йде мені назустріч, типу це знецінюється. А от якщо я натякнула, а він здогадався, додається дуже велике значення цій містифікації, ось цьому такому невербальному, якомусь а, абсолютно романтизованому і непрямому контакту. Тоді ці стосунки будуть так виглядати. По-перше, кожен буде відчувати напруження. Напруження того, що а про що я сьогодні не здогадався? Або а що я сьогодні не уловила? А можливо, я мала по його нотці, поведінці, або по тому, як він сів, або по тому, як він взяв ложку, коли їв суп, здогадатись, який у нього настрій. Тобто ми самі заводимо себе в цих стосунках до такого невротичного стану, де ми вже починаємо здогадуватися про те, про що ми маємо здогадатися. Уявляєте рівень абсурдності цієї ситуації? Але багато стосунків саме на цьому будуються. І саме цьому намагаються відповідати люди в своїх очікуваннях і в своїх вимогах до інших людей в стосунках. Коли ситуація виглядає інакше, коли ми дійсно можемо сказати, що інша людина не хоче нас чути. Тоді, коли ми переконалися, що наше прохання було сказано прямо, наше прохання було сказано твердо, ми проговорили, що ми хочемо, ми попросили іншу людину, да, це була коректна форма, ми не образили в формі подачі інформації іншу людину. Адже існує ситуація, коли ми можемо достатньо прямо сказати іншій людині, що ми хочемо, але при цьому це буде настільки образливо, що людина не захоче це робити не через те, що ми хочемо, а через те, як ми це просимо або як ми про це говоримо. Отож, форма має значення, але це вже окремо велика тема. Якщо ви взагалі хочете краще розібратися ось цими нюансами, як саме пробудувати комунікацію, як її вирівняти, як зробити так, щоб власні ваші тригери не впливали на те, які емоційні гойдалки ви влаштовуєте в стосунках, як ви взагалі в них проявляєтеся, чи будуєте ви співзалежні стосунки, чи здорові стосунки, я запрошую вас доєднатися до спільноти. Це закрита спільнота, в якій я щотижня проводжу терапевтичну годину, де ми розбираємо актуальні питання, де я відповідаю на ваші питання, де у нас багато інтерактиву і взаємодії. Я даю там і вправи, і роз'яснюю, як пробудовані певні процеси. Це дуже корисна історія для тих людей, хто зараз, можливо, не має доступу до психотерапії або має доступ, але хоче розширити свій досвід і отримати ще психотерапевтичну підтримку. Саме в спільноті, на цих щотижневих зустрічах ви зможете це отримати. Отож, я запрошую вас доєднатися. Участь в спільноті є платною, але вартість достатньо символічна.
Для того, щоб ви дійсно відчували, що ви вкладаєтеся в участь в спільноті, але і при цьому отримали величезну цінність для себе. Адже щотижня ми з вами будемо бачитися вживу, і ви будете отримувати професійну, якісну психологічну підтримку. Отож, доєднуйтесь до спільноти, посилання буде в описі до цього відео. Отож, як все ж таки точно визначити, що інша людина не хоче нас чути? Ми вже переконалися, що ми сказали їй прямо, наша форма подачі була адекватна, коректна і нікого не ображала, але людина нічого не робить. Це означає, що вона не хоче цього робити. І ось тут ми задіюємо ті три основних інструменти, які я хотіла вам в цьому відео пояснити і розкрити, для того, щоб ви змогли їх задіяти і перевірити, чи можна ще щось зробити. Тому що все ж таки варто сказати, що якщо ми, виконавши ці інструменти, все ж таки опиняємося в місці, що людина не змінюється і нічого не робить, то це скоріш говорить про те, що людина не хоче. А якщо людина не хоче, повірте, будь-який психологічний здоровий інструмент буде просто ні на що не здатним, тому що людина не хоче. Її бажання – це є все ж таки первинна історія. Отож, перше, ми виставляємо певні дедлайни і певні критерії. Тобто ми переводимо наше прохання в якусь конкретну задачу, яка має визначений опис, визначені терміни, визначені критерії і, головне, наслідки. А що буде, якщо цього не відбудеться? Адже будь-яка система, яку ми хочемо інтегрувати в систему змін, має мати наслідки. Да? Тобто, якщо людина робить щось погане, вона зустрічається з наслідками. І скоріш наявність наслідків зупиняє людину робити щось погане. Або якщо людина не робить щось хороше, так само є система наслідків. Це можуть бути моральні наслідки, можуть бути фінансові наслідки, будь-які, але має існувати система. Наприклад, ви попросили чоловіка викидати сміття, а він не викидає. Ну, в результаті ви викидаєте його самі. Ніяких наслідків того, що він не викидає сміття, окрім того, що ви це робите, немає. Отже, навіщо виконувати чи взагалі прислухатися до ваших прохань? Адже навпаки, якщо їх ігнорувати, можна забезпечити собі краще життя. Тобто можна просто, проігнорувавши те, що не хочеться робити, це не робити. І вас все влаштовує, стосунки гарні, вечеря є, секс є, все в стосунках продовжує бути без змін, ну, може інколи там покричить, але це можна перетерпіти. Такі стосунки і будуть продовжувати розвиватися по сценарію «я тебе не чую, бо я не хочу тебе чути, бо мені нічого за це не буде». І наші стосунки ніяк не зміняться і не постраждають. Боже, та твої оці істерики, просто скажу, що ти істеричка, і ти будеш мовчати. Тобто вирішити проблему того, що жінка просто розказує, що їй щось не подобається, значно легше. Є багато маніпулятивних технологій, та й взагалі газлайтинг ніхто не відміняв, ти все це собі придумала. Отож, це перший інструмент. Ми чітко визначаємо і проговорюємо наслідки. Другий інструмент. Ми маємо мати систему підвищення рівня напруги. Ми маємо її освоїти і інтегрувати в своє життя. Багато кому для цього потрібна достатня кількість підтримки, тому що це неможливо зробити ось так.
Просто за одну хвилину перебудувати всю свою психіку на те, щоб бути в адекватному стані в підвищенні рівня напруги. Що це означає? Наприклад, якщо я вас прошу щось зробити, там, будь ласка, там, подайте мені сіль. Ви не чуєте. Що я роблю? Я підвищу голос. Будь ласка, подайте мені сіль. Якщо ви знов не чуєте, перепрошую, я вас відволікаю. Ви могли передати мені сіль. То відчуваєте, що з кожним наступним разом моя ритмічність, моя настирливість і моє напруження підвищуються. Але це відбувається поступово. Частіше ми робимо таку помилку, що ми просто спочатку, будь ласка, передайте сіль. А, будь ласка, передайте сіль. Будь ласка, ви б могли передати сіль? Ну, якого чорта ви не передаєте мені сіль? Я вже стільки разів вас просила. Да? Тобто в другому випадку ви бачите найрозповсюдженішу помилку. Тобто, коли ми йдемо на одному рівні напруги, не підвищуючи його, не даючи змогу людині зреагувати на підвищений тон, а вже переходимо в істерію. А ця істерія вже сприймається, боже, яка неадекватна жінка. Господи, ну я її навіть не чула, а вона на мене кричить, що їй сіль не передала. Тобто, бачите, буде неадекватна реакція на неадекватну реакцію. Через те, що не було ось цього поступового е, підвищення, підвищення напруження. Бо якщо ми робимо це поступово, то інколи нам може бути достатньо трошки це зробити, інколи більше, а інколи ще більше. І ми вже теж можемо зробити певні висновки, наскільки нам довелося на цей раз підвищувати рівень напруги для того, щоб досягти того, чого ми хочемо. І на майбутнє це буде для нас важливою інформацією. Бо якщо ці стосунки з цією людиною постійно потребують того, щоб я підвищувала рівень напруження до максимуму, то в цих стосунках точно щось не так. Да? Тобто ми зможемо віддалитися і, подивившися зі сторони на ці стосунки, якісніше зрозуміти, що відбувається за рахунок тенденцій і динаміки, яка створюється в цих стосунках. А якщо ми переміщуємося між м'яким таким вічливим проханням в істерику, то ми ніякої динаміки відслідкувати не можемо. Бо в нас або динаміка «я тебе прошу і мене не чують», або динаміка «я в істериці і мене теж не чують». Тобто тут нічого змінного не буде. І третє. Це такий таємний інструмент, якому я дуже багато приділяю уваги саме в підтримці у своїй спільноті, тому що його потрібно освоїти, і це довготривала історія. Це такий інструмент, як вміння говорити не лише про проблеми всередині стосунків, а й говорити про те, як виглядають наші стосунки. Тобто, якщо ми говоримо людині постійно там «викинь сміття, викинь сміття, викинь сміття», і вона цього не робить, то в якийсь момент ми маємо перейти на те, щоб прийти і сказати: дивись, я не хочу говорити про сміття зараз, але я хочу поговорити про те, що я прошу тебе, а ти не робиш. І ось тут важливо якісно пробудувати діалог так, щоб ми вміли говорити не лише про проблеми, а і говорити про те, як ми говоримо про проблеми.
Це теж окрема навичка, яку потрібно тренувати, і яку найчастіше у нас не те, що зламали, замазали коректором, сказали «ні, це взагалі обговорювати не варто», все має бути суперінтуїтивно. Ви ж дві половинки, ви зійшлися, у вас все має бути гармонійно і ідеально. А якщо не так, б'ємо горщики і розходимося. А це насправді найдієвіший інструмент. Бо якщо ми не можемо домовитися, значить проблема не завжди в тому, про що ми домовляємося. Інколи проблема в тому, як ми домовляємося. Тобто, що відбувається всередині наших стосунків, і про це треба вміти говорити. І це третій ключовий і секретний інструмент, який мало хто використовує, але який є одним з найдієвіших. Отож, ми розібралися з вами, що, звичайно, якщо людину не чують, може бути винна ця людина, а може бути і так, що її не чують, бо не хочуть чути. І тоді у вас є три інструменти. Спробуйте їх, напишіть в коментарях, який відгукнувся вам найкраще, який ви, можливо, пробували, але він не працює. І тоді ми зможемо з вами подумати про те, що, можливо, щось було не так в цьому інструменті, як саме ви це робили, і заглибитись туди. Адже я дуже люблю, коли ми йдемо з вами в суть, в приклади, адже саме там ми можемо побачити ті тригерні місця, які не дають змогу вам отримати той результат, який ви хочете. Отож, запрошую в коментарі і, звичайно, підписуйтесь на канал, аби ми ще побачилися в наступних відео. З тими, хто приєднається до спільноти, обов'язково побачимося в найближчий вівторок.